Які рішення в житті людини найголовніші? Хто або що являється для нас авторитетом? Яким чином Євангеліє та прийняття рішень пов'язані між собою? Давайте дізнаємося думки в оточуючих нас людей.
Ну, це таке дуже ск- складне і дуже риторичне питання. Тобто найважливіше також кожен має бачить щось своє, кожен бачить там, припустимо, якісь там е, продовжувати рід чи не продовжувати, якби найважливіше питання, якщо в, ну, про релігійну тему говорити, для когось там, припустимо, якісь становище кар'єри, там, чи якісь питання, не знаю, відносин з батьками є важливо. Тобто, ну.
Кожна людина для себе важливим визначає, знову ж таки, починаючи з себе. Для когось важливе є навчання, для когось важливі є стосунки з близькими людьми, для когось кар'єра, для когось. Тобто кожна людина приймає, зрештою, важливі рішення приймаються кожного дня, в кожну хвилину.
Правильні рішення.
Найважливішими рішеннями, ну, на даний момент в мене немає такого великого е, опиту житті. Е, для мене найважливіші рішення в житті – це були, куди я поступила. Також, мені, мені здається, рішення щодо складання сім'ї, щодо шлюбу і щодо народження дітей.
Ну, рішення про своє місце в цьому світі, про свої завдання, напевно.
Знайти себе в чомусь, знайти якесь своє покликання, знайти щось, що для тебе є в житті найважливіше. Щось, що там дорожче за гроші, за, не знаю, за одяг, за ще щось там. Ну, тобто, відчути себе, своє якесь покликання в житті, ким ти хочеш бути, і себе тому присвятити.
Ну, мабуть, задумуватися, що буде після цього земного життя.
Ну, ви знаєте, щоб людина прожила порядно, щоб з такою душою, ви знаєте, в житті краще бути скривдженим, чим кривдником. Ну, мені здається, отак жити, таке кредо життєве, то є правильно.
Ну, думаю, ті, які приносять благо, перш за все, суспільству, ніж їй. Ну, жертвувати чимось ради когось.
Її віра, її, її віросповідання, якщо вона в це вірить.
Ну, цілий ряд е, таких рішень. Думаю, одне з найважливіших е, це є вибір супутника життя, очевидно, так.
Ні, краще розстібни.
Так?
Та ні, краще застібни.
Отак.
Ні, краще все ж таки розстібни.
Один мудрець сказав, якщо ти не здатний прийняти рішення сам, завжди знайдеться хтось, хто прийме його за тебе. Чи то наш власний вибір, чи чужий, завжди є наслідки. Часто серйозніші, ніж відірваний ґудзик. Звісно, цього можна було б уникнути. Проте це легко виправити. А якщо мова йде про серйозніші речі, є рішення, які обирають між явним добром і злом. Буває вибір, як в народі кажуть, коли з двох зол потрібно вибрати менше. А буває, коли потрібно зробити вибір між добрим і ще кращим. Дохідна професія чи улюблена, але недохідна. Жити на батьківщині чи податися на чужину. Вільні відносини чи відповідальність шлюбу. Виживає сильніший чи протягнути руку допомоги. Живемо один раз, чи шукайте найперше Царства Божого. І головне, чиїми порадами ми керуємось, роблячи вибір і розставляючи цінності. Відомий захисник християнства ХХ століття, професор Клайв Льюіс, який в час моди на атеїзм зробив свідомий вибір на користь Ісуса Христа, написав: «В кінці часу будуть тільки дві категорії людей. Ті, які сказали Богу, хай буде воля твоя, і ті, яким скаже Бог, хай буде воля ваша».